Вітаю вас, шановні глядачі! З новинами четверга вас готовий ознайомити творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. чотирнадцятирічна співачка та волонтерка Марія Кондратенко отримала від військових подяку. На зібрані дівчиною кошти вони купили бронежилет. Гарантоване працевлаштування та можливість стати студентом вишу. Шосткинський професійний ліцей відкриває безліч перспектив для своїх випускників. Затяті мисливці готуються до важливої події. дев'ятого серпня відкривається сезон полювання на пернату дичину. На реалізацію проєктів з енергозбереження в Сумській області планується спрямувати понад десять мільйонів гривень. Внесення на розгляд обласної ради цього питання ініціював голова облдержадміністрації Володимир Шульга. На позачергову сесію обласної ради, яка відбудеться п'ятнадцятого серпня, готується проєкт рішення, згідно з яким буде профінансовано заходи з енергозбереження та скорочення споживання природного газу. На ці потреби передбачається виділити понад десять мільйонів гривень. За ці кошти у бюджетних закладах області буде здійснено переведення газових котлів на твердопаливні, реконструкцію котелень, модернізацію систем опалення, утеплення фасадів, заміну віконних та дверних блоків, поінформував у прямому ефірі обласного радіо Володимир Шульга. За його словами, в області діє кризовий енергетичний штаб з питань забезпечення стабільного проходження опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. Розроблено план дій зі скорочення споживання природного газу на тридцять відсотків. Це допоможе Сумщині перезимувати в умовах призупинення постачання газу Російською Федерацією, підкреслив Володимир Шульга. За добрий вчинок наша землячка, фіналістка співочого шоу «Голос країни. Діти» Марія Кондратенко отримала подяку від військових. Дівчині, яка за допомогою свого вокалу зібрала і передала військовій частині номер тридцять двадцять два більше трьох тисяч гривень, відзвітували про використані кошти та подякували за активну громадянську позицію майже всім особовим складом другого полку Національної гвардії України. Як це відбувалося, бачила Світлана Євменова.
Декілька тижнів тому чотирнадцятирічна Марія Кондратенко провела благодійну акцію вдячності на підтримку української армії. Дівчина порадувала городян чудовим співом, а ті допомогли зібрати більше трьох тисяч гривень. Після концерту Марія передала гроші військовій частині тридцять двадцять два. І навіть не уявляла, що через деякий час отримає звіт про те, на що були витрачені кошти, та подяку від шосткинських нацгвардійців.
Я просто делала доброе дело, я надеялась, э, что это спасет хоть чью-то жизнь, как бы я не рассчитывала на какие-то благодарности и, ну, все такое.
Мне главное было помочь солдатам.
Юній волонтерці не просто віддячили, а й запросили до розташування військової частини. В присутності декількох десятків військових Марії дали можливість поспілкуватися з людьми, яким вона допомогла. Більше того, В'ячеслав Кривенок, командир військової частини тридцять двадцять два, вручив дівчині подяку, аби вона знала, що її добрий вчинок не залишився поза увагою. Сьогодні чимало городян допомагають військовим, проте керівник полку зауважив, що випадок, коли таку суму назбирала окремо взята людина, тим паче дитина, відбувся вперше.
Приходят и от райдержадминистрации, и от э, народных депутатов, и от э, некоторых э, предприятий и бизнесменов. Но такая акция, как от отлично от одного жителя города, это впервые. Нам было тоже очень приятно, что такая маленькая, такая э, девочка, тринадцатилетняя, выразила такую г- общественную свою позицию.
Як і мріяла Марія, зібрані нею кошти допоможуть захистити, а можливо й врятувати чиєсь життя. Адже ці гроші були витрачені на купівлю бронежилету для добровольця з Шостки, який відправляється на схід країни.
Закуплен бронежилет четвертого класса, четвертого класса на лицензионной фирме города Киева Темп три тысячи. Проверен на воинском стрельбище. На воинском стрельбище он, он відповідає всем вимогам, условиям, которые к данному классу бронежилета.
В'ячеслав Васильович зазначив, що військову частину добре фінансують і гострої потреби у продуктах харчування та одязі нацгвардійці не мають. Та бійцям дуже не вистачає засобів захисту, адже донедавна необхідності в них не було.
Засобами захисту, захисту нам еще нужно и нужно помогать. Мы сами закупаем, нам помогают общественные организации Киева, Харькова, Запорожья, медикаментами, бронежилетами. Не секрет, что бронежилеты не были по нормам положенности для военнослужащего до сегодняшнего времени. Поэтому сейчас в экстренном порядке и государство, и министерство, и командование, и Национальной гвардии, и воинской части этот вопрос решает.
Така щира вдячність від військових для Марії означає, що її заклик до миру почуто. А іншим нагадує, що добро завжди повертається і варто допомагати тим, хто опинився у скрутному становищі.
Тут можна отримати цікаву та затребувану професію, а завершивши навчання, гарантовано працевлаштуватися або стати студентом Шосткінського інституту Сумського державного університету.
Безліч перспектив відкриває перед абітурієнтами Шосткінський професійний ліцей. Зручні кабінети, майстерні та лабораторії, висококваліфіковані викладачі, творчі гуртки та спортивні секції на будь-який смак, безкоштовний гуртожиток для проживання. Все це надається у повне розпорядження учнів. Тож, як стати частиною великої та дружньої родини професійного ліцею – далі у сюжеті. Ганна Яценко родом з Кролевця, але вже третій рік живе у нашому місті, навчаючись у Шосткинському професійному ліцеї. Тут вона здобуває для себе дуже затребувану, але незвичну для дівчини професію – електромонтера з ремонту і обслуговування електроустаткування. Зізнається, чому саме на цій спеціальності зупинила свій вибір.
У мене просто дідусь вчився і пропрацював сорок років електриком. На даний момент він інженер на пенсії, з тим я вирішила піти по його стопам.
Як розповідає Ганна, з-поміж навчальних закладів Кролевця вона не знайшла для себе того, який би достатньо її зацікавив. Про Шосткинський професійний ліцей дізналася, коли приїхала відвідати друзів у нашому місті. Впевнена, що саме в його стінах перед молоддю відкривається перспектива перейти на вищу сходинку здобуття освіти.
А мені сподобалося саме тим, тим, що після цього навчального закладу можна піти до Шосткинського інституту Сумського державного університету і продовжити, продовжити там навчання. Мені залишилось навчатися один рік, і на наступний рік я збираюся поступати до інституту.
Лаборант хімічного аналізу, кухар-кондитер, оператор комп'ютерного набору, секретар керівника, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Саме ці професії пропонує своїм абітурієнтам Шосткинський професійний ліцей у новому навчальному році. За словами виконуючого обов'язки директора закладу Ірини Реви, одна з вищеназваних спеціальностей нова і користується сьогодні великою популярністю серед молоді.
З цих професій оператор комп'ютерного набору, секретар керівника – це в нас професія нова. На даний момент до нас приходять абітурієнти і зацікавлені, зацікавленістю розпитують, цікавляться професією такою, як оператор комп'ютерного набору, секретар керівника. Також цікавляться і про лаборанта хімічного аналізу. Ну, для деяких це професія така більш незнайома.
Професійний ліцей входить до комплексу Сумського державного університету, а значить і Шосткинського інституту. Тому керівництво вишу неабияк зацікавлене у тому, аби учні отримували знання на гідному рівні, а потім продовжували освіту вже у якості студентів хіміко-технологічного коледжу імені Кожедуба або інституту.
Для цього СумДУ надає у розпорядження ліцею право користування електронною бібліотекою, комп'ютерними класами, хімічними та електротехнічними лабораторіями. А ще висококваліфікованими викладачами, підкреслює Віталій Акуленко, директор Шосткинського інституту Сумського державного університету.
Можем предоставлять им э, для ведения преподавательской работы преподавателей высшей категории, так сказать, то есть имеющих научные степени и ученые звания, чтобы, ну, это обучение проходило на более высоком уровне.
Здобувши у професійному ліцеї певну спеціальність на базі дев'яти класів, можна стати студентом другого курсу хіміко-технологічного коледжу. Для тих, хто має повну середню освіту, надаються пільги при вступі до Шосткинського інституту Сумського державного університету. І це ще не всі привілеї, якими може скористатися молодь, зазначає Віталій Лук'янович.
Окончив колледж, они могут поступить к нам по родственной специальности на второй или на третий курс в, в наш институт. Вот просматривается такая схема.
У перевагах такої схеми на власному досвіді переконалася Анжела Романченко, аспірантка Шосткинського інституту СумДУ. Вона п'ять років навчалася у цьому виші і вважає, що саме такий шлях вдосконалення освіти, який пропонується учням професійного ліцею, є найвдалішим.
Могу настоятельно рекомендовать всем абитуриентам э, профессионального технического училища поступать туда и пользоваться материально-технической базой института. В дальнейшем они имеют также перспективы поступать в колледж, а затем в институт и получить высшее образование, как бы и достаточно хорошую а, базу знаний.
Ірина Рева зазначає, що по закінченні Шосткинського професійного ліцею його випускників гарантовано чекатимуть робочі місця на приватних та державних підприємствах нашого міста. У свою чергу Світлана Бунак, майстер виробничого навчання, вважає, що саме спеціальність лаборант хімічного аналізу на сьогоднішній день є найзатребуванішою у Шостці.
Я думаю, что эта профессия перспективная на данный момент, так как э, я считаю, что все-таки время, мы идем в ногу со временем, то есть как бы все развивается, и поэтому также развивается химическая промышленность. Шостка считается городом химиков. Это, естественно, у нас очень как бы большое идет развитие химии, то есть у нас очень много предприятий химической промышленности.
Стати частиною великої та дружньої команди Шосткинського професійного ліцею дуже просто. Достатньо лише прийти до навчального закладу, розташованого за адресою вулиця Робоча, один, маючи при собі атестат, і заповнити заяву. За словами Тетяни Довгулі, члена приймальної комісії, далі залишається тільки донести кілька документів та пройти співбесіду, після якої і відбувається зарахування.
По сравнению с прошлым годом наблюдается тенденция к увеличению абитуриентов, ну, которые желают поступить к нам в Шосткинский профессиональный лицей.
Для учнів, які приїхали з інших населених пунктів, Шосткинський професійний ліцей пропонує безкоштовне проживання у гуртожитку, що знаходиться у центрі міста. Але не одними знаннями живе навчальний заклад. Своє дозвілля молодь проводить не менш корисно, ніж у кабінетах, майстернях та лабораторіях, інформує Ірина Рева.
В нашому закладі працюють гуртки, е, спортивні секції.
Тож навчатися і відпочивати у Шосткинському професійному ліцеї дуже весело і цікаво, зізнається кролевчанка Ганна Яценко. Тож закликає хлопців і дівчат скерувати свою увагу саме на цей навчальний заклад, в якому можна отримати все – і знання, і фахових наставників, і гарних друзів.
У нас дуже гарний колектив, ПЕД, у нас гарні майстри, тому вирішуйте, приходьте до нас. У нас дуже багато цікавих професій. В цьому році відкрились у нас комп'ютерщики, пекарі. Тому закликаємо всіх приходити до нас навчатися.
Прийом абітурієнтів та документів в Шосткинському професійному ліцеї триває. Тож у тих, хто тільки надумав сюди вступати, є достатньо часу, аби написати заяву і пройти співбесіду. Майже кожна людина має хобі. Дехто полюбляє рибалити, а дехто полювати. Останнє вважається суто чоловічим захопленням. У минулі часи дане заняття було необхідністю, а зараз стало варіантом активного відпочинку. дев'ятого серпня відкривається сезон полювання на пернату дичину. І затяті мисливці починають готуватись до цієї події. Тож, які правила треба знати та як поводити себе на полюванні, дізнавалась Євгенія Павлова.
Полювати чоловіки почали ще з давніх давен. Робили це для того, аби прогодувати себе та свою сім'ю. Сьогодні це більше розвага та різновид активного відпочинку. Анатолій Лапін, голова Шосткинської міськрайонної організації Українського товариства мисливців та риболовів, розповідає, що цими вихідними відбудеться відкриття сезону полювання на пернату дичину – качок, чирок, лисок, куликів, голубів та перепелиць.
В этом году девятого августа в восемнадцать часов вечера открывается охота на пернатую дичь на территории Сумской области в угодьях, которые закреплены за всеми районными организациями э, Украинского товарищества охотников и рыбалок порайонно по нашей области.
Полювання відбуватиметься лише в тих місцях, де водяться ці птахи. Але проводити відстріл дичини можна не кожного дня, говорить Анатолій Федорович.
Это в основном водно-болотные угодья, луговые угодья и полевые угодья. Днями охоты являются среда, суббота и воскресенье. Три дня в неделю можно охотиться. И один день дополнительно можно охотиться владельцам собак подружейных, это в основном легавые и спаниели. Дополнительный день, четверг, при условии, что на собаку оформлены паспорта с отметкой ежегодного допуска до охоты.
Втім, якщо ви не маєте відстрільної картки, то на полювання вам зась. Пан Лапін повідомляє, що придбати даний документ можна в офісі Шосткинської міськрайонної організації Українського товариства мисливців та риболовів, розташованої напроти речового ринку. Наразі таку картку отримало майже триста осіб. Також в найбільш поширених місцях для полювання будуть встановлені спеціальні місця реєстрації мисливців, зазначає Анатолій Федорович.
Карточки эти можно сегодня приобрести у нас здесь в офисе Шосткинской районной организации, а также у председателей первичных охотколлективов, которых у нас сегодня тринадцать коллективов, из них восемь коллективов сельской местности.
Перед тим, як розпочати полювання, кожен мисливець повинен знати кількість дичини, дозволеної для відстрілу за один раз. Анатолій Лапін зазначає, що ці норми затверджуються кожного року Міністерством екології України. За їх перевищення порушник буде відповідати згідно чинного законодавства.
На этот год они определены э, такими. Гуси три головы на одного охотника в день, утки, это имеется в виду и крижень, и чирок-трескунок, и чирок-свистунок, суммарно пять голов, лысуха шесть голов, курочка водяная четыре головы, пастушок три головы, голуби, кулики десять голов и перепел пятнадцать.
Полювання категорично заборонене у населених пунктах, природно-заповідних фондах, відтворювальних ділянках, у темний час доби та у стані алкогольного сп'яніння. Також відстріл проводиться тільки із спеціальної зброї.
Нельзя также охотиться на пернатую дичь с использованием нарезного оружия, как кольцевого запаливания, так и охотничьих карабинов, а также дробью более чем, диаметром более чем четыре ноля или с полуавтоматической зброи больше, чем на два патрона в магазине.
Анатолій Лапін розповідає, що кожен сумлінний мисливець повинен знати правила пожежної безпеки, бо одним днем зазвичай полювання не обмежується.
Организовывать уже где-то возле водоемов, кострища окапывать, иметь под рукой всегда ведро воды. Ну, это все у нас делается. Охотники, как правило, у нас и молодые есть, но они, как правило, в составе таких бригад, где есть опытные старые охотники, и эти традиции, они у нас сохраняются. У нас не было еще случая, чтобы охотники на охоте сделали какое-то Ч П, получился пожар или еще что-то.
Як виявилось, сам пан Анатолій є мисливцем з великим стажем і зізнається, що дане хобі його віддушина. Він переконаний, що це чисто чоловіче заняття, яке передається на генетичному рівні.
Это и отдых, это и страсть, это и любовь к природе. Вот. У нас все охотники, они все, все любят природу. Ну и считается уже, какая бы охота ни была, а уже именно с дичи кулешек на охоте сварить надо. Хотя тоже это же надо сначала подстрелить дичь, потом ее общипать, обсмолить. Ну и, естественно, ну, как правило, кулеш готовят уже охотники, которые не один раз его готовят, но это уже такая традиционная, традиционное блюдо на открытие охоты.
Зазначимо, що сезон полювання на пернату дичину продовжуватиметься до дев'ятого листопаду цього року включно.
восьмого серпня відзначається День священномучеників Єрмолая, Єрміппа і Єрмократа, ієреїв Нікомедійських. У наших пращурів це був час збору лікарських трав. У минулі часи помітили золотавий колір зорі і фіолетове забарвлення горизонту до хорошої погоди. Чи порадує гарна погода шосткинців у останній день робочого тижня, підкаже наш синоптичний прогноз.
У п'ятницю в Шостці зберігатиметься ясна та сонячна погода, без опадів. Вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки двадцять два — двадцять дев'ять градусів з плюсом. Вночі температура повітря становитиме плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус. Вітер змінних напрямків два метри за секунду. На цьому наш випуск новин добіг свого фіналу. Далі наш ефір продовжить програма «Відеоподорож по музею Пантелеймона Куліша», в якій йтиме розповідь про унікальні експонати, розміщені у музеї, пов'язані із життєвим та творчим шляхом нашого видатного земляка. Його день народження відзначається саме сьомого серпня. Нагадаю, що наші новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Ну а сьогодні я, Світлана Ковальчук, кажу вам до зустрічі в підсумковій програмі «Тиждень». Хай щастить!